Вітаю вас, шановні садівники та городники, як то кажуть, про наболіле. Мене вражає, що багато хто досі викидає бадилля овочів на смітник. Немов їм і не потрібен компост або грядка для кабачків чи огірків чи інших овочів на наступний рік. Ви таке й самі бачили на смітнику бадилля томатів, картоплі, кабачків та й іншого. А що відбувається? І чому люди спочатку викидають корисні садові відходи, а потім навесні вони змушені вносити живлення в ґрунт за допомогою отих покупних мінеральних добрив? Що взагалі сталося з городниками? А виявилося, що секрет дуже простий, та й навіть і нема ніякого секрету. Просто на багатьох ділянках тепер нема місця для компосту. І в найкращих випадках стали купувати готові компостери, в які не все влазить. Звідси і виникає необхідність і мода останніх років викидати бадилля овочів. І навіть якщо це бадилля здорове, без рослинних хвороб та без шкідників. Ну добре. І я навіть згодна, що якщо немає місця для компосту або немає бажання його облаштувати з якихось причин, то мимоволі захочеться щось віднести на смітник. Але ж грядки то у вас є, десь ці самі кабачки вже росли цього сезону. Так чому б не використати бадилля від кабачків просто на місці, там, де вони й росли? Що заважає заправити грядку для кабачків бадиллям цих же самих кабачків? Багато хто побоюється, що бадилля не зуміє розкластися за той час, що минає між збором останнього врожаю і до весни, до початку посадки нових рослин. Але це не так, і це легко перевірити. Достатньо лише один раз залишити бадилля на грядках на зиму, не прибирати його взагалі, і ви побачите, що до весни воно повністю розкладеться і розсипляться. А якщо бадилля з осені закопати у грядку, то до весни ви отримаєте ідеальну землю. І для цього не потрібно докладати великих зусиль чи тратити якихось шалені кошти. Досить розкласти бадилля по поверхні грядки, порубати його трохи лопатою і трохи перекопати. Усе. Грядка для кабачків на наступний рік вже готова. І це готова зелена маса, але у когось підіймається рука її викидати.
Пам'ятайте, що у бадиллі у великій кількості містяться мідь, цинк, йод, кальцій, фосфор, залізо, каротин, а ще багато ефірних олій, дубильних речовин. І унаслідок розкладання і подальшої обробки залишків рослин утворюються нові хімічні сполуки, які збагачують ґрунт і позбавляють нас необхідності застосовувати хімію на ділянках. А бадилля у кабачків соковите, об'ємне. Якщо його подрібнити, то виявиться не так вже й багато, тому сміливо додаємо бадилля від інших овочів, гарбузів, динь, огірків, моркви, буряка. І це, я вважаю, найправильніший спосіб розпорядитися садовими та городними відходами. Дивіться, ось тут у мене посаджено всього 2 кабачки, а скільки вийшло бадилля. Але рослини ж забрали живлення із землі, і потрібно постаратися повернути стільки ж, а не менше. А ідеальна грядка для кабачків має бути добре заправлена органічним матеріалом. Так що не викидайте на смітник свою родючість.